Нещодавно в мережі з'явилася інформація про будівництво з використанням сучасних методик. Росіяни люблять спрашувати, що там у хохлів. Ну, що хочу сказати, я відповім на декілька тих питань, які ви найчастіше задаєте мені в коментарях. Друзі, вітаю вас на каналі Нерухомість без цензури. З вами я, Писаренко Костянтин, засновник міжнародної компанії The Capital. І я вам розкажу про нерухомість те, про що інші мовчать. Без цензури News. Поїхали! Друзі, і перша новина на сьогодні. Нещодавно в мережі з'явилася інформація про будівництво з використанням сучасних методик. Well Це технологія, за допомогою якої у місяць можна будувати понад сто двадцять квартир.
Well-being Cottage.
Саме такий метод зараз використовують в Ірпені для того, щоб якомога швидше надати житло постраждалим під час війни. Але чи буде якісним таке житло? Чи матиме майбутнє такий тип технологій? Та скільки коштує на це модернізоване помешкання? Well-being Cottage – це технологія швидкісного будівництва якісного та порівняно недорогого житла. Вона полягає в тому, що попередньо всі елементи будинку виробляються на заводі, а потім швидко збираються на будмайданчику. При цьому елементи, наприклад, стіни, ретельно готуються до подальшого використання, їх утеплюють та роблять усі потрібні отвори для комунікації. Також повідомляється, що першу будівлю в Ірпені за новою технологією зведуть безкоштовно. Її заселять ірпінцями, які втратили житло внаслідок обстрілу російськими окупантами. Щоб вирішити частину питань з логістикою, поблизу збудують відповідний завод. І це означає не лише швидке відновлення житла для городян, а й солідні податки до міського бюджету, додав мер. Як повідомляють нерухомі, в новинах нерухомості України зведення сто двадцять квартир займе близько місяця, що дорівнює близько двом шестиповерховим будинкам. Сукупність всіх заходів дасть можливість істотно знизити час для оздоблювальних робіт, що в кінцевому підсумку позначиться на загальному будівельному процесі та прискорить заселення людей у нові будинки. Конструкція будівель за рахунок бетонного каркасу набуває високої стійкості перед обваленням внаслідком вибухів. Стіни таких будинків здатні витримати навантаження, яке можна порівняти з землетрусами інтенсивністю до восьми балів. Ну, що хочу сказати, це, я так розумію, буде панелька нового формату. Якщо ви пам'ятаєте, друзі, оцей був випуск про Нову Англію, там використовується майже така ж сама технологія. Це пришвидшує швидкість будівництва. Але ви повинні розуміти, що у цих будинків є і деякі мінуси. Я маю на увазі, що це неможливість перепланування, тобто це вже будуть блоки, і перепланувати їх буде майже неможливо. І це не дуже гарна шумоізоляція. Це такі мінуси, але коли нема з чого вибирати, то і такий вихід на зараз для ірпінців, які постраждали, напевно, найбільше. Бучі, на превеликий жаль, не повезло в дещо іншому, тому що ми всі розуміємо, що Буча по архітектурі вона менш за все пострадала, але психологічно люди, жінки, Ці всі гвалтування, ці вбивства, Буча постраждала найбільше. Згадуємо ці міста, це був щит Києва, який зупинив ворога, де змогла наша армія їх зупинити, не пустити їх далі, підпустити їх к Києву. І таким чином Київ залишився майже неушкоджений. І зараз те, що йде відновлення, це дуже круто, тому що хотілося, щоб ці міста якнайшвидше знову були обжиті, повернулися мешканці, діти. Ці міста зажили майже тим життям, яке було до того як. Ну а ми, друзі, рухаємося далі. І у нас наступна новина. Друзі, ну а зараз проговоримо про те, як росіяни люблять спрашувати, що там у хохлів, а ми будемо запитувати, а що ж там у орків?
Пиздец нахуй, блядь.
Російська будівельна індустрія відчуває гострий дефіцит кадрів через оголошену Владимиром Путіним мобілізацію, а також масовий виїзд за кордон фахівців та трудових мігрантів. Наразі представники галузі не вистачає двадцять п'ять відсотків будівельників. Видання зазначає, що російська будівельна індустрія вже стикалась з суттєвим браком кадрів під час пандемії коронавірусу, коли трудові мігранти стали масово повертатись до рідних країн. Ситуація покращилась після спрощення в'їзду до Росії для мешканців країн С Н Д. Влітку двадцять другого року заступник голови Мінбуду Р Ф Нікіта Стасішин заявив про вирішення проблеми з нестачею робочої сили на будівництві. Але, як повідомляється, російська промисловість внаслідок проведення оголошеної Владимиром Путіним мобілізації зіткнулася з рекордним за останні тридцять років браком кадрів, йдеться у доповіді експертів Російського інституту економічної політики. Ну, ми бачимо, що в Росії також все це впливає на ринок.
Э, здрасте, а почему у вас мясо?
Ставки з іпотеки в них зросли майже вдвічі. І не додає оптимізму і те, що сразу же пішов відток, а їх ринок був майже на шістдесят п'ять сімдесят п'ять відсотків від залежності від регіону іпотекозалежним. Тобто, в, на відміну України, де у нас було десь на десь десять, майже, може, там дванадцять відсотків всього іпотек, це максимум. А в деяких сегментах, наприклад, взагалі не було іпотеки, я ще скажу за бізнес та преміум класи, я майже не стикався. Тому то, що ми бачимо тут, у росіян зараз мінус сімдесят відсотків іпотечних договорів. Тобто ніхто не хоче виплачувати за квартиру з такою ціною. Та, та просадка, яку я знаю, яку мені доповідають, це вже близько сорок відсотків в них мінус по загальній купівлі. І вона все більше і більше зростає. Наприклад, в мене є статистика з того ж Криму, там з города героя Севастополя, да, де зараз мінус сімдесят відсотків продажів. Мінус сімдесят, просто вдумайтесь. І це ще навіть ми не починали. Це ще до Криму навіть Наші зе ес у доблесно ще не добралось. Ви розумієте, коли хаймарси почнуть доставати вже по Криму, що буде відбуватись з нерухомістю там? Я вважаю, що десь через пів року, коли наші війська будуть вже впритул стояти до Криму, то нерухомість в Криму буде продаватись не краще, ніж вона продається у нас в Києві. Я думаю, що від ринка залишиться також сім-десять відсотків. Нікому нічого не буде потрібно, коли росіяни почнуть масово тікати з Криму. Ну, а те, що стосується самої Росії, я вважаю, що тут просто не вистачає грошей для купівлі, і всі люди, які в адекваті, більш-менш розуміють, що відбувається, вони виводять свої капітали з країни, вони вивозять свої сім'ї, вивозять свої компанії, йде дуже велика релокація бізнесу. Зараз тут в Дубаї це відчувається ще більше. Ми бачимо, скільки грошей, скільки людей топ-менеджмента переїжджає, скільки нерухомості купують тут росіяни, то ми розуміємо, що то, що в них залишилось там вдома, вони, напевно, найближчим часом туди повертатися не будуть, і тобто інвестувати в свою країну не будуть. Тому те, що відбувається, це все закономерно, і хочеться задати питання, але, на жаль, в YouTube форматі ми собі дозволити це не можемо, тому переходьте, якщо що, на мій телеграм-канал, там я про це не пишу. Друзі, у мене чудова новина для вас. Якщо ви хочете продавати нерухомість в Дубай, я запрошую вас на співбесіду в наш офіс, який знаходиться в самому серці Дубай біля Пальми. Це п'ятсот п'ятдесят метрів простору для комфортної праці нашої української команди в Дубай. Welcome to the team! Друзі, ну а зараз я відповім на декілька тих питань, які ви найчастіше задаєте мені в коментарях. Тому обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки, дзвіночки і пишіть коментарі, я буду відповідати.
Які комплекси зазвичай обирають іноземці в Києві?
Цікаве питання, як я люблю казати. Тобто я б тут е, зразу на дві частини б це питання розділив. Тобто два різних варіанти: інвестиція і власне проживання. Якщо інвестиції, то інвестиції будуть вони вкладати там, де більше грошей, там, де, де вони більше зможуть заробити. І вони вибирають гроші, але при цьому вони виберуть там, де є гроші і є перевірена інформація, що цей забудовник добудує. Тобто для них безпека не пусті слова. Якщо буде більший дохід, але менше безпеки, вони не будуть інвестувати.
No! No!
Я знаю, що багато ізраїльтян, наприклад, купила у Вайтландці, да, оце в Голосіївському районі. Ну, це як а, приклад. А де ж вони будуть жити? А жити вони а, будуть зазвичай від комфорт класа, від комфорт плюс класа, я б так сказав, до а, бізнес або преміального. А, тобто В делюксі вони дуже рідко зустрічаються, в економі вони також дуже рідко, і навіть в комфорт класі не дуже вони часто зустрічаються. Тому якісь конкретні комплекси рекламувати не буду, я вам так е, кажу по класах. Ну, майже завжди це центральна якась частина міста, це Печерські, Шевченківські, Голосіївські райони, початок я маю на увазі Голосіївського району, і також котеджні містечка, які знаходяться за містом, але з якимись цікавими речами, наприклад, там з водою чи з класною інфраструктурою, також іноземці вибирають таке. А якщо хочете дізнатись більше, звертайтесь до наших хлопців та дівчаток, які вам продадуть чи здадуть нерухомість, от номерок, і тоді ви дізнаєтесь ще більше.
Ви кажете за знижки тридцять-п'ятдесят відсотків, я так розумію, на первинне житло. Цю знижку обговорюють вже у відділі продажу, чи ви кажете, що ця знижка вже є в цінах на житло на сайтах забудовників?
Ми е, кажемо про ціни, які змінились з двадцять третього лютого. Я, наприклад, була ціна, наприклад, дві тисячі доларів у забудовника на двадцять третє лютого. Зараз забудовник вже виставляє ціну нижче. Ніхто не ставить, у тих, у кого було дві, ніхто не ставить зараз дві. Тобто він вже ставить там відсотків на десять а, нижче. Далі йде ігра з курсом. Тобто по якому курсу ви будете платити. По ен бе у, по якомусь середньому комерційному, по якомусь акційному. Тобто я, я кажу, що у нас є, були курси і тридцять п'ять, і тридцять шість гривень, і навіть у деяких забудовників на ті об'єкти, що ви проінвестували і там виплатили якусь частину велику, вони давали остаток закрити по тридцять. По тридцять. Тобто, щоб ви розуміли, як це працює, то п'ятдесят, це ми, я більш кажу про вторинний ринок. Тобто ми от продавали, я ще раз приведу цей приклад, а ми продали Діаданс десь місяць тому, звідси більше сорока п'яти відсотків там була знижка. Наприклад, це вторинний ринок. Не? І це було дешевше, ніж у забудовника, десь на двадцять п'ять-двадцять сім відсотків від тих цін, що він давав. Тому скажу так, якщо у вас нема якоїсь крайньої необхідності купувати, я б ще трошки почекав і подивився, тому що ціни ще будуть знижатись. Це ще не вечір.
Чи спостерігається вплив соціальної іпотеки під три відсотки на ринок нерухомості?
От дуже таке гарне, цікаве питання, тому що я зовсім не відчуваю. Якщо ви, друзі, знаєте, хто бере такі іпотеки, що вони купляють. От якщо ви, наприклад, купили, напишіть мені, напишіть мені там в Інстаграм, і ми з вами знімемо випуск. Мені просто цікаво, чи діє ця програма і як вона діє, щоб ви розповіли нашим глядачам, як саме це працює. Це дуже важливо. Можливо, хтось може скористатися цією програмою і купити квартиру під ці три відсотки, але ми, наскільки я пам'ятаю, у нас тільки три категорії: військові, медики та вчителі. Що ми не відчуваємо продажі після десятого Жовтня продажі у нас ще впали, хоча команда у нас більше, але продажі в нас впали десь відсотків від того, що було, десь відсотків на двадцять-двадцять п'ять від е, вересневих. Падіння було. Трошки ми зараз підняли його, але ми навіть не можемо на вересневі вийти, на жаль. Але тут потрібно розуміти, що все впало. Оренда впала також. Люди не хочуть орендувати квартири, в яких нема світла, немає води, не працюють ліфти, потрібно підніматися на якісь високі поверхи. Тобто всі плюси, які були зараз, вони зараз мінус. Тобто ви хотіли там видову квартиру, наприклад, з виглядом на місто, але йти там двадцять поверхів пішки, а потім дивитись на темне місто. Тому зараз дуже багато пріоритетів змінилось. У нас зараз дуже великий попит на будинки, в яких є генератори, де люди можуть свій комфорт відновити, хоч частково, щоб було світло, щоб можливо було працювати. У нас навіть багато компаній знімають будинки і переобладнують їх під офіси. Тобто зараз трошки ринок змінився, оці останні, після масових обстрілів Києва ринок дуже змінився, і люди вже трошки по-іншому дивляться. Але що мені подобається, друзі? Мені подобається, що ви тримаєтесь, ми всі тримаємося, ми всі допомагаємо зе ес у, ми всі допомагаємо Україні, ми всі допомагаємо тим, хто втратив житло, тим, тим, хто нужденний, і я вас дуже прошу а, так тримати. Я вважаю, що ми здатні, ми вистояли, ми зробили те, що було не під силу, і показали, що ми можемо протистояти такій великій країні-агресору. Всі ці ракети ми переживемо. Після кожного прильоту донати тільки збільшуються. Нас це тільки злить з хорошої точки зору. Ми все це витримаємо, ми все вистоїмо. Друзі, слава Україні, слава зе ес у. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, дзвіночки, друзі. І до нових зустрічей. Пока-пока. Нещодавно в мережі з'явилася інформація про будівництво з використанням сучасних... Та що ж таке? Що, що ти там ржеш? Знімаємо. Ця технологія швидко... <clears throat> Швидкісного, блядь. Хто писав це? Сукупність всіх заходів дасть можливість істотно знизити час для оздоблення...